Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні на заняття завітала руденька гостя. Я прочитаю віршик, а ви мені скажете, хто ця гостя.
Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Так, дітки, це білочка. А ви знаєте, де живе білочка? Вона живе в лісах, в парках, а хатка білочки на дереві в дуплі. А що полюбляє їсти білочка? Горішки, шишки, жолуді, ягоди. А що найбільше білочка полюбляє? Так, грибочки. Білочка їх сушить на гілочках дерев, а в холодну зиму, коли сніг замете все навкруги, білочка в своїй хатинці в затишному дуплі ласує смачними грибочками та горішками. А ви знаєте, який вигляд має грибочок? У грибочка є ніжка і шапочка. Сьогодні на занятті ми будемо з вами ліпити грибочок для білочки.
Для заняття нам знадобиться пластилін білого і коричневого кольору. Відщіпуємо шматочок білого пластиліну, розкочуємо ковбаску, це буде ніжка грибочка. Далі відщіпуємо шматочок коричневого пластиліну та скочуємо кульку. Притискаємо долонькою, це буде шапочка грибочка.
На білу ніжку прикладаємо коричневу шапочку. Ось такий гарний грибочок ми зліпили для білочки. Молодці, дітки, до побачення. Ми з білочкою чекаємо на ваші грибочки.